Найпоширеніші міфи залежності. Міф другий. Залежність виникає тільки від важких наркотиків. Існує чітке уявлення про справжніх залежних, як людей, що ведуть асоціальний спосіб життя, вводять важкі наркотики внутривенно або тремтячими руками вже зранку відкорковують пляшку з алкоголем. А ті, хто, наприклад, іноді курять марихуану або випивають по вихідних, не належать до зони ризику. А правда, це залежність, це комплексний психофізіологічний стан, і вона може виникати від абсолютно різних речовин. Психічні залежності можуть розвиватися від тютюну, ліків, азартних ігор, інтернету, телефонів, комп'ютерів, їжі, особливо солодощів. Важливо зрозуміти, що фактори, які призводять до розвитку залежності, включають генетичні, соціальні та психологічні чинники. Люди різних вікових груп та соціальних шарів можуть стикатися з різними формами залежності, і лікування має бути індивідуалізованим для кожного конкретного випадку.